Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я вам розкажу про два секатори від компанії STAFOR, секатори під номером 822 та 823. Ці обидва секатори належать до секаторів так званих для збору плодів. І в компанії STAFOR є ціла лінійка таких секаторів з оранжевим руків'ям, які призначені для того, щоб збирати плоди, виноград, яблука, там, будь-що, що потрібно збирати з дерев або кущів, або для дрібної якоїсь обрізки. Характерною рисою цих секаторів це є те, що леза виконані з нержавіючої сталі, а руків'я є отакого оранжевого кольору, пластикові цупкі на дотик. В даному випадку в нас представлено два секатори сьогодні, це 822 і 823. Вони постачаються обидва в таких от пластикових фірмових блістерах. Всередині блістера є картонка, на якій вказано перелік змінних елементів цього секатора. Ну, їх не є дуже багато, тому тут досить просто. Це секатори недорогі. На перший погляд, між цими двома секаторами немає жодної відмінності. Але якщо ми придивимося уважніше, ми побачимо, що в одного секатора 722 є трошечки грубші леза, а 823 трошечки тонші. Все решта між ними, по суті, те саме, тобто вони практично однакові, от, окрім цих відмінностей, більше між ними ніяких немає. Загальна довжина цих секаторів 190 мм, довжина леза в ріжучій його частині 45 мм, загальна вага секатора одного і другого 110 грам. Ну, цей трошки легше на 2 чи 3 грами, а цей якраз 110 грам. Ці секатори виконані по типу ножиці. Призначені вони для роботи середньою і малою рукою. Як чуємо по ходу і по клацанню, секатори виконані правильно, тобто леза ножиць є трошечки зігнуті і притискаються один об один. Леза виконані з нержавіючої сталі, тобто вони не піддаються корозії і можуть нормально працювати в будь-яку погоду, в будь-який час, не вимагають ніякого особливого догляду. На лезах є отака от насічка, яка запобігає виковзуванню гілки, якщо вам досить груба гілочка попадається. Коли ви натискаєте, якщо б її не було, вона може виковзнути з лез. Ця насічка, вона запобігає цьому виковзуванню. Діаметр обрізки таких, ну, діаметр різу, діаметр обрізки таких ножиць десь до 10 мм. Ну, на практиці ними ріжуться гілки тонкіші. Центральний вузол виконаний досить просто. Всередині стоїть отакий оцинкований болт і гайка, яка має пластикову втулку, яка фіксує цю гайку на болті, тобто ця гайка сама по собі не розкручується. Замок виконаний теж досить просто. Це є отакий рычажок, який інтегрований всередині в руків'я, і Ми можемо і правою, і лівою рукою без проблем закрити і відкрити цей рычажок. Пружина тут є отака вита класичного типу, вона є оцинкована і вона глибоко стоїть в самому руків'ї. Тобто просто так вона не вилетить під час роботи. Це важливо, тому що в багатьох дешевих секаторів ножиць такого типу пружина є погано зафіксована і під час роботи вона вилітає, губиться в траві і потім вам приходиться шукати нову пружину десь на базарі. Ну або замовляти в постачальника. Ну, але врахуйте, багато постачальників, багато імпортерів або навіть виробників, якщо це в першу чергу йде мова про Китай, це не постачають як змінний елемент. В даному випадку STAFOR – це є професійна компанія, яка виготовляє професійний інструмент. Він є відносно недорогий, але разом з тим, при потребі будь-що з цього секатора ви зможете замінити. Тобто пружину, якщо раптом вона там десь трісне, або все ж таки ви її якимось чином зможете загубити, при потребі її можна без проблем купити і поставити нову. Руків'я, як бачимо, виконані з такого пластику. Саме лезо, пластина леза заходить досить глибоко всередину руків'я і поламати вам це не вдасться рукою. Саме руків'я це облите пластиком таким, воно є дуже приємне на дотик, шершаве. На одній частині руків'я ми бачимо напис STAFOR. На верхньому руків'ї, там де знаходиться замок, ми бачимо напис STAFOR. На протилежному руків'ї ми бачимо напис Made in Italy. Секатор виконаний досить нарядно, акуратно і якісно. Цей секатор є абсолютно такий самий. Вся відмінність, як я вже зазначав, між ними в тому, що в цього секатора є от такі прямі конічні леза, а в цьому вони є звужені. Придбати секатор STAFOR 822 і 823 ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором компанії STAFOR на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Дякую за увагу!